Ми продовжуємо ранок вдома і просто зараз познайомимося з талановитим юним спортсменом. В свої 14 років Олександр Бондарев – чемпіон Європи з картингу категорії OK Junior, пілот академії Формули-1 Williams, чемпіон WSK Supermaster Series.
І це далеко не всі регалії спортсмена. Про досягнення і плани з Олександром говорила журналістка "Ранку вдома" Ольга Фанагей.
Вітаємо на ранку вдома. Перш за все, хочеться привітати зі званням чемпіона Європи 2023 року. Знаємо, що перемога далася нелегко, і дуже хочеться дізнатися, як проходив чемпіонат і як ви готувалися до цих змагань, як все було.
Ну, я можу сказати, що для картингістів, які хочуть після цього їхати юніорські серії формул, є можливість взяти звання чемпіона Європи тільки 2-3 роки. Тому і цей чемпіонат проходить раз в року. Тому це для того, щоб рухатись далі, цей титул дуже важливий, і всі дуже сильно працюють та для цього треба 8 років підготовки для мене. Бо я починав картингу десь, коли мені було 5 років, а виграв титул тільки в минулому році. Тому це дуже складно, але цей чемпіонат проходить з 4 етапів в та Італії. Тому цей чемпіонат кожен рок виграє стабільність. У мене в прошлому році було 2 перемоги і 2 подіуми. І за цього я зміг перемогти свого бельгійського суперника, у якого було тільки 2 перемоги.
Мгм. От ти кажеш, що в 5 років ти почав займатися. Звісно, про це теж дуже хотілося окремо поговорити. Давай, якщо вже перейшли, то перейшли. Зараз тобі 14, тобто 10 років ти присвячуєш цьому життя. Чому ти, як ти прийшов в цей вид спорту, як так сталося? І як дійсно ці 10 років відбуваються? Ти реально повністю заглиблений в цей процес? Чи вистачає часу ще на щось?
Ну, ні, коли мені було 5 років, я починав кар'єру в картингу на картодромі Чайка. І я можу сказати, що з початку мені не дуже це подобалось, коли я їхав достатньо повільно.
Я почав їхати швидше, швидше і їхати на свої перші змагання. Мені це стало в моєму житті як моя справа, і останні 10 років ми кожен рок робили щось нове. Як спочатку я став чемпіоном України, потім чемпіоном Східної Європи, і потім вже гонки в Італії. Тому якщо ти не можеш все своє життя віддавати цьому, не буде високим. Але це ще дуже складно, мені ще треба ходити в школу і все таке, тому це складне життя, але якщо ти зможеш зробити те, що ти хочеш, щоб попасти в Формулу-1, то все потім стає то, що тобі подобається робити.
Ставиш ціль, да, в тому напрямку і в тій діяльності, яка подобається, і далі вже вперед і вперед. Минулого тижня буквально нове досягнення. Розкажи, будь ласка, про що йдеться, про яку серію і що означає це для тебе на твоєму шляху.
Ну, це була серія ВСК Supermaster Series, і це знов чемпіонат з чотирьох етапів, але всі чотири проходять в Італії. Тому так, це я здобув звання віце-чемпіона, бо в мене було дві дуже добрі гонки, але одна дуже погана, тому ми якось випали з чемпіонату вже тоді. Але це мій перший рік в категорії ОК, бо в прошлому році я їхав в категорію ОК Junior, а зараз ОК Senior. Тому це новий крок, але ми дуже добре розпочали. У тижні вже починаються європейські гонки, і тому ми вже дуже готуємося до того.
А розкажи про це, будь ласка, от про ці найближчі твої плани, до чого ти готуєшся, що це буде, які в тебе перспективи в цьому напрямку.
Ну, на наступному тижні починається гонка Champions of the Future, що це як підготовочна гонка до чемпіонату Європи. Вона буде на картодромі в Валенсії, в Іспанії, там же, де проводився перший етап в минулому році. То ми вже там тренувалися з командою, тому швидкість дуже гарна, і подивимося, як ми зможемо показати себе на наступному тижні.
Удачі і успіхів в цьому. І хочеться ще повернутися трошки назад, зовсім трошки, не на 10, не на 9 років. Ви стали першим в історії українцем, який почав співпрацю з відомою командою Формули-1. Про що йдеться, у чому полягає ця співпраця, яка це команда і що від цього отримаєте саме ви?
Ну, це команда Williams і Williams F1 Academy. Тому це була співпраця. Вони на мене ще дивилися до мого титулу чемпіона Європи, але цей титул був дуже важливим для них. Тому це те, що вони хотіли від свого пілота. І для мене це дуже важливо спраця з ними, бо вони мені допомагають в фізичній, ментальній підготовці, і це вони ще для того, щоб працювати з людьми такими професіоналами, це дуже важливо для мене. І головна ціль це місце на гріді F1.
Мгм. А що означає ментальна підготовка? Дуже цікаво, як це відбувається, про що йдеться?
Ну, це вони, тому що ця команда працює з пілотами Формули-1, вони знають, що треба пілоту, щоб бути на своєму самому високому рівні. Тому вони мені з цим дуже сильно допомагають. Я говорю з людьми з команди Williams, і вони мені допомагають в моїх гонках.
Мгм. Ну, от ми якось спілкувалися в студії в ефірі з фрідайвершою, то вона відкрила щось нове для тих, хто не в курсі деталі цього спорту, да, що медитації мають велике значення, тому що це дихання, тому що це спокійний стан. От мені цікаво, про що йдеться, коли ми говоримо про гонки. Які...
Ну, в картингу я можу сказати, ну і в гонках. Це візуалізація треку перед стартом. Тобто я кожен раз перед тим, як я виїжджаю, я саджусь на стульчик і беру руль, і візуалізую трасу, три кола, щоб потім це оставалося в голові, і потім, коли я виїжджав на трасу, я не робив.
Мгм. Зрозуміло, дякую. Взагалі рідко інтерв'ю складається з того, що перед кожним питанням я кажу, і ще хочеться привітати вас, але цього разу <laughs> саме так. Ви стали найкращим міжнародним пілотом 23-го року за версією видання Room Karting Magazine. Як обирався переможець, з ким ви конкурували в цьому питанні?
Ну, це для того, щоб зробити це звання, це всі люди з різних країн голосували, і це була дуже багата підтримка з всього світу. І люди голосували за мене, тому я дуже вдячний усім.
Тобто це таке фанатське голосування, да? Приз зрительських, глядацьких симпатій, якось так це в інших видах називається.
Так, десь так, бо так. Більше, я думаю, голосів було з України, але з інших країн теж дуже багато було.
А вітаємо з усіма досягненнями, які вже за плечима, з усіма гучними досягненнями 23-го року, вже з таким класним початком 24-го. Хай він буде етапним, хай він буде вдалим. І впевнена, що ми не раз ще в етері «Ранку вдома» на телеканалі «Дім» зустрінемось. Поговоримо про перемоги.
Так, дуже дякую вам.